Розгортання антенно-фідерної системи. З'єднання наземних модулів телеметричного зв'язку та прийому відеосигналу з модулем орієнтування антени. Встановіть вертикальну стійку антен в модуль орієнтування і зафіксуйте за допомогою ексцентрикового хомута. Встановіть модуль телеметричного зв'язку в верхню горизонтальну направляючу так, щоб вісь ексцентрикового затискачу потрапила у відповідний паз, а роз'єм на модемі був зорієнтований вниз, щоб уникнути попадання вологи і бруду. Зафіксуйте блок за допомогою ексцентрикового затискачу. Під'єднайте модуль відео до телеметричного зв'язку до модуля орієнтування. Під'єднання відбувається шляхом співвідношення роз'ємів один до одного та поступового і обережного обертання за ходом різьби. Зверніть увагу, роз'єми повинні знаходитись з протилежного боку від дротів антенного трекеру. Таким чином, щоб не створювати бар'єру для огляду камери антенного трекеру. Під'єднайте модуль орієнтування антен за допомогою комутаційного шнура, чий контейнер можна встановити у роз'єм, розташований на нижній частині модуля орієнтування антен. Після під'єднання кабелю ми встановлюємо щоглу. Якщо в нас щогла на тросах, то ми натягуємо троси, забиваємо кілки і фіксуємо щоглу. Якщо в нас щогла, як в нашому випадку, на п'ятці, то просто підіймаємо, а п'ятку фіксуємо колесом автомобіля.
Ми не піднімаємо просто разом, щоб не
У нашому випадку ми не будемо підіймати щоглу на повну. При цьому антени треба направити на північ до підключення всієї системи. Розгортання А П К обробки відеоінформації та підключення антенно-фідерної системи до нього. Відкрийте кейс з А П К обробки відеоінформації, підключіть його до джерела живлення. В залежності від типу джерела виберіть режим електроживлення. один – це від А К Б двадцять чотири вольта або два від мережі двісті двадцять вольт. Підключіть кабель модуля орієнтування антени до А П К обробки відеоінформації в роз'єм АНТ. Також треба підключити до А П К обробки відеоінформації комп'ютерну мишу і флеш-накопичувач, використовуючи один з трьох ю ес бі-портів. Переконайтесь в тому, що антени спрямовані на північ.
Мені треба крупні кадри цього екрану. Давайте ще зараз одну секунду.
Вибираємо А К Б номер один. Підключаємо кабель модуля орієнтування антени до А П К. Підключаємо мишу і флеш-накопичувач, використовуючи один з трьох ю ес бі-портів. Переконайтесь в тому, що антени спрямовані на північ. Після загрузки операційної системи А П К обробки відеоінформації увійдіть в профіль «Пілот», використовуючи відповідний пароль.